Підтвердження гарантій безпеки Україні у новому договорі про скорочення стратегічних озброєнь між США та Росією стало однією з тем обговорення під час візиту до Вашингтона української делегації на чолі з міністром закордонних справ Петром Порошенком. В середу після серії офіційних зустрічей у Державному департаменті США голова М З С виступив в інституті Карнегі. На події побувала Мирослава Гонгадзе.
And uh, I think that uh, we, uh, this is the view which shared by all political forces in Ukraine now.
За словами міністра закордонних справ, Україна приймає запевнення про гарантії безпеки, які прозвучали у спільній заяві президентів Росії та США, але вважає за необхідне обговорити форми цих гарантій. Виклики сучасного світу, наголошує Петро Порошенко, потребують нових форм безпеки.
We in Ukraine uh, accept this assurance and think that this is very important to continue this action.
Підтвердження гарантій безпеки є дуже важливим для України, але ми вважаємо за необхідне продовжувати дискусії з цього приводу, задіяти до них експертів, щоб визначитися з тим, якими будуть нові форми цих гарантій.
But we think that we should continue also the discussion on this particular field to attract an expert to the
Під час свого першого візиту до Сполучених Штатів на посаді міністра закордонних справ України Петро Порошенко наголосив, що його завдання є зробити зовнішню політику України прагматичною, направленою на захист держави та її громадян у світі. За його словами, закордонні партнери також хочуть бачити Україну стабільною та прогнозованою державою.
Перше за все, вони хочуть бачити стабільну і передбачувану, сильну державу, з якою можна мати справу. Друге, що українці хочуть бачити від української влади, це проведення реформ, які би зробили Україну ефективною державою. І, безумовно, що всі це пов'язують з президентськими виборами, які будуть мати місце на початку наступного року. Але ні в якому разі наша діяльність як Ем Зе Ес не пов'язується з тим, що ми живемо до і після виборів. Ми можемо сьогодні щось зробити, ми маємо це робити. І приклад цього – це інтереси конкретної людини, яку ми хочемо захистити діяльністю Ем Зе Ес.
Як стверджує Петро Порошенко, така чітка і прозора зовнішня політика полегшує його роботу на посаді керівника Ем Зе Ес.
Я можу стверджувати, що мені легко працювати. Ми знаємо, чого ми хочемо. У нас абсолютно прозора позиція. Ми не збираємося займати позицію про і контра, ми не збираємося грати в інтриги. У нас є прямий український інтерес.
Щодо євроатлантичної інтеграції України, то міністр закордонних справ заявляє, що цей процес є пріоритетним для України, а його швидкість та ефективність залежать лише від України.
Пані та панове, є велика честь вітати від імені України таку високу делегацію.
Все, що могли зробити для нас наші партнери, все вони зробили. І не, нема чого на сьогоднішній день перекладати свої проблеми на голови наших партнерів. Це ми чи вони мають адаптувати наше законодавство. Це в нас чи в них проблеми з корупцією, чи в нас чи в них проблеми з доступу судової гілки влади, це в нас чи в них проблеми з реформою податкової, медичної, страхової, пенсійної системи. Просто створити країну, яка була би адекватна тим вимогам, які висуває абсолютно цивілізоване суспільство. І врешті-решт, це ми робимо для них чи для нас ці всі реформи?
І на сьогоднішній день я переконаний, що для нас Європейський Союз може бути лише мотивацією того, щоб ці реформи були здійснені.
Мирослава Гонгадзе, Голос Америки.
У четвер міністр закордонних справ України Петро Порошенко провів кілька зустрічей у Конгресі, зустрівся з посадовцями Білого дому, а також з представниками Міжнародного валютного фонду та бізнес-громадою Вашингтона.